Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на спільну роботу. На попередньому році ми познайомилися з задачами на спільну роботу. Які ж ситуації описують такі задачі? Чи може бути шукано в таких задачах час спільної роботи? Але не завжди шуканим буде лише час спільної роботи. Сьогодні ми з вами в цьому переконаємося, складаючи та розв'язуючи обернені задачі і досліджуючи вплив зміни шуканого на план розв'язання задач на спільну роботу. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь. вісім розділити на десять. Це нуль, остача вісім. Записали, будь ласка. нуль, остача вісім. двадцять восьме квітня. Класна робота. нуль, остача вісім. Так, добре. Отже, номер один. Перша у нас з вами задача. Перша бригада за один робочий день прокладає двісті тридцять метрів дороги, а друга сто вісімдесят. За скільки робочих днів дві, приклад... дві бригади прокладуть вісімсот двадцять метрів дороги? Отже, продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Отже, в першому у нас двісті тридцять метрів, в другому сто вісімдесят. І час роботи ми не знаємо, а загальний виробіток вісімсот двадцять метрів. Так, що ми з вами будемо робити? Так, нам потрібно двісті тридцять додати сто вісімдесят, і буде чотириста десять метрів, це разом за один день. Записали, будь ласка. Так, чотириста десять метрів, це в нас разом за один день. Тепер що ми повинні зробити? Ми повинні вісімсот двадцять поділити на чотириста десять. І це у нас з вами буде два, два дні. Так, тепер поєднуємо це в одну вираз нас.
Так, вісімсот двадцять поділити в дужках двісті тридцять плюс сто вісімдесят дорівнює два дні. І відповідь: за два дні дві бригади прокладуть вісімсот двадцять, вісімсот двадцять метрів дороги. Так, ідемо з вами далі. Розглянемо усно наступну задачу. Бачимо, тепер у нас є продуктивність і час роботи. Продуктивність першої, другої бригади не змінилася, але в нас з вами змінилося те, що нам відомо час роботи, скільки вони працюють, але невідомо загальний виробіток. То що ми для цього будемо з вами робити? Так, ми, перша дія в нас залишиться незмінною, тобто двісті тридцять плюс сто вісімдесят ми отримаємо чотириста десять. Але в другій дії ми будемо вже з вами множити. Так, і так само отримаємо вісімсот двадцять. Далі бачимо, у нас з вами наступна задача. Є два, два, два дні, за два дні у нас вони разом роблять вісімсот двадцять метрів, але ми не знаємо, скільки за перший день. За другий день бригада робила сто вісімдесят метрів. Так, отже, що ми будемо робити? Ми будемо вісімсот двадцять ділити на два. Ми дізнаємося, що за один день разом вони роблять чотириста десять метрів. І тоді ми чотириста десять віднімаємо сто вісімдесят і отримаємо двісті тридцять метрів. двісті тридцять метрів дороги прокладе перша бригада за одну годину. Отже, Олег вважає, що спільну продуктивність праці знаходять діленням загального виробітку на час спільної роботи, та що розв'язання другої, третього передання задач матимуть однакову першу дію. Чи можна погодитися? Так. Отже, знаходимо з вами задачі на спільну роботу. Знаходимо продуктивність спільної роботи дії додавання, поділення, відповідаємо на запитання задачі дії ділення або, відповідно, множення. Номер два. Нам потрібно з вами обчислити, використовуючи спосіб прикидки. вісімдесят сім поділити на двадцять дев'ять. дев'ять, що було сім, і це у нас три. шістдесят вісім поділити на сімнадцять, тобто сім, і щоб закінчувалося на вісім, і буде чотири. Далі дев'яносто шість поділити на сорок вісім. вісім, і що було шість, і це у нас два. сто дванадцять поділити на двадцять вісім.
Так, вісім, щоб закінчилось на два, і це чотири. сто сорок п'ять поділити на двадцять дев'ять. дев'ять, щоб закінчувалось на п'ять. п'ять. Так, сто вісімдесят поділити на тридцять шість. шість, щоб закінчувалось на нуль, це теж п'ять. сто тридцять шість поділити на тридцять чотири. чотири, щоб закінчилось на шість. І це у нас з вами чотири. І двісті тридцять п'ять поділити на сорок сім буде з вами п'ять. Отже, розкладемо з вами ці числа, подамо, точніше, в вигляді суми розрядних доданків. сімдесят чотири – це сімдесят плюс чотири, або сім помножити на десять і плюс чотири. вісімдесят дев'ять – це в нас вісімдесят плюс дев'ять, або вісім помножити на десять і плюс дев'ять. Далі сто сімдесят чотири – це у нас сто плюс сто сімдесят плюс чотири, або сто плюс сімдесят плюс чотири, або сімнадцять помножити на десять і плюс чотири. триста сорок п'ять. Розкладаємо на триста сорок п'ять або триста плюс сорок п'ять. І розкладаємо три на тридцять на десять і плюс сорок п'ять. Номер чотири. У нас з вами є умова. Дано. Так само з вами записуємо. Дано. Далі. У нас прямокутник А Б С Д. Далі А дорівнює вісім сантиметрів, і це одна четверта від Б. Так з вами і записуємо. Далі Б у нас невідомо. Так. І периметр нам потрібно з вами знайти. Що ми будемо робити? Пригадуємо з вами периметр, як ми шукаємо. Це А плюс Б і помножити на два.
Тепер ми шукаємо b, це в нас вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два, тому що вісім це одна четверта, тобто тут у чотири рази більше. тридцять два, і тоді вісім плюс тридцять два і помножили на два. Отримали шістнадцять, плюс шістдесят чотири і отримали вісімдесят в дужках сім. Отже, периметр вісімдесят сім. Отже, чого, що ми сьогодні з вами дізналися, які складнощі у вас виникли. Домашнє завдання буде номер п'ять. Впевнена, ви з ним впораєтесь на відмінно. Всього найкращого, до побачення!